Усіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як заповнити DAH Digital Agency Hub. Для початку потрібно зайти на головну сторінку Dubadu. У правому верхньому куті натисніть на особистий аккаунт вашого агентства і оберіть до панелі. У лівому меню ви знайдете розділ Digital Agency Hub. Саме це і є DAH. У розділі «Мої субдомени» ви можете зробити ваше персональне посилання. У мене вже є тестовий субдомен для прикладу. Давайте розглянемо його. Натискаємо та переходимо в нове вікно. Ось так виглядає сайт. Ви його можете налаштувати під свої вподобання. Саме зараз я вам покажу, як це зробити. Натисніть «Редагувати». Тут ви можете змінити логотип вашого агентства. Зверніть увагу на рекомендований розмір логотипу. Я візьму, до прикладу, цей. Тут є можливість збільшити його, зменшити, повернути в різні сторони. Натискаєте «Зберегти». Нижче є можливість завантажити або ж згенерувати відео. Ви можете обрати своє відео в одному з вказаних форматів, або ж згенерувати його за допомогою штучного інтелекту. Натискаємо «Створити штучний інтелект». Поки запит обробляється, ви можете закрити це вікно і перейти до заповнення далі. У блоці, який називається «Продати свою нерухомість», ви можете завантажити фото проданих вами об'єктів, щоб клієнт, який хоче продати через ваше агентство свою нерухомість, зміг побачити приклади. Зверніть увагу, що фотографії мають бути певного формату та якості. Я обрала, до прикладу, декілька фотографій, натискаємо «Завантажити», і вони у вас появляться в цьому блоці. Переходимо нижче. Позиція «Гарячі пропозиції» дозволяє вам внести нерухомість, яку ви бажаєте продати в першу чергу. Для цього вам потрібно натиснути кнопку «Редагувати». Відкривається нове вікно і додаєте об'єкт із випадаючого списку. Тут будуть знаходитись усі оголошення, які ви раніше додали на DAH. Я виберу, до прикладу, ці, натискаю «Зберегти». Все. Гарячі пропозиції успішно оновлені. Далі йде інформація про агентство. Тут ви можете додати фонове зображення, це може бути фото вашого колективу, агентства або просто пейзажне фото за бажанням. Зверніть увагу на розмір та формат фотографії. Опис ви можете написати самостійно або згенерувати за допомогою штучного інтелекту. У мене тут є приклад, давайте спробуємо згенерувати штучним інтелектом. Для цього вам потрібно вписати інформацію, наприклад, скільки років ви на ринку, скільки у вас працівників, якими мовами спілкуються у вашому агентстві, тип нерухомості, яким ви займаєтеся, можете вказати додаткову інформацію, країну, мі-, країну, місто і назву агенції. Натискайте «Згенерувати» і через декілька секунд у вас буде готовий опис. Ви можете його змінювати, редагувати, додати нову інформацію, щось видаляти і так далі. Якщо вам все подобається, зможете натиснути «Зберегти», і у вас вже є готовий опис про агентство. Для того, аби додати розмовні мови, якими користуються у вашому агентстві, вам потрібно перейти на аккаунт, натиснути «Налаштування», І в цьому розділі ви можете додати мови, якими спілкуються у вашому агентстві. Давайте візьмемо, до прикладу, іспанська, англійська і французька. Обов'язково натискайте кнопку «Зберегти». Все. Профіль успішно оновлений, переходите сюди, можете оновити, і у вас вже є розмовні мови, якими спілкуються у вашому агентстві. В цьому блоці ви можете додати поширені запитання, якими цікавляться ваші клієнти. До прикладу, як довго ваше агентство працює на ринку нерухомості, скільки коштують ваші послуги або ж з якими забудовниками ви співпрацюєте. Для цього натискаєте «Додати питання-відповідь», вказуєте назву, опис і готово. Нижче є можливість додати посилання на ваші соцмережі. Це Facebook, Instagram, YouTube та TikTok. Також пам'ятаємо, що на початку ми генерували основне відео і тепер можемо побачити результат. Якщо вам все подобається, обирайте це відео, якщо ж ні, можете спробувати згенерувати нове. На цьому все. Ваш сайт агентства готовий. Якщо ви бажаєте переглянути, як він виглядає, натискаєте «Мої субдомени», посилання. Вам відкривається ваш сайт, і тепер ви можете переглянути його так, як будуть бачити це ваші клієнти. В будь-який момент, якщо ви бажаєте щось змінити у вашому сайті, ви можете перейти в редагування і змінити будь-яку інформацію. На цьому все. Дякую за перегляд!